Сьогодні сад 78-ї школи став багатшим на 125 дерев. Зі своїми лопатами, деревами та добривом до 78-ї школи завітали волонтери. Разом із учнями вони посадили не один десяток дерев.
Школи діти і молодь міста активна. Посадили 250 дерев на території двох шкіл. Різні дерева тут і липи, і берези, і різні види дерев.
Тиждень тому учні самі прибрали ділянку та підготували її. А тепер після уроків добровольці із 6-9 класів намагались зробити шкільний сад кращим. Навіть не боялись забруднити рук.
У нас була фізкультура, а нам сказали, що садять дерева. Ми дуже зраділи і всі хотіли допомогти. Допомагати природі – це добре діло.
Дівчата садили дерева і посипали їх добривом. А у хлопців робота була важчою. Вони копали ями та носили воду.
Допомога довкіллю. Більше дерев, більше свіжого повітря. Після добрива ставимо дерево, пригортаємо його і поливаємо його водою, щоб воно проростало, але сильно не притискати, тому що можна поламати корінці.
У школі кажуть, дерева давно треба було замінити на молоді.
Ми плануємо тут зробити, посадили тут березовий гайок. Поруч біля школи зліва ми садимо липову таку алейку, і перед школою буде горобина.
Та озеленення шкільних садів і подвір'їв – це лише маленький початок великої справи.
Проект «З нами місто розквітає». В рамках цього проекту молодь міста, різні громадські організації, молоді люди, активісти, волонтери хочуть озеленити наше місто, зробити його кращим, щоб тут було добре жити, гарно відпочивати.
А наразі, окрім 78-ї школи, новим садом гордиться і 97-ма. Сьогодні дерева садили і там. Марта Когут, Роман Миленький. Головні новини Львова.